П'ята ранку, п'ятнадцятого травня. Знову командою виїжджаємо на схід. Благослови нашу дорогу, Господь. Благослови всі стрічні і попутні машини. Разом до перемоги. Слава і хвала тобі, мій Бог.
Радійте і веселіться в Господі, бо нагорода ваша велика на небі.
Шахта Алмазна.
Свої очі звожу на гори, звідки прийде мені допомога, мені допомога від Господа, мені допомога від Нього. Він не дасть захитатись нозі моїй, не дрімає мій сторож, не дрімає, не спить. Він не дасть захитатись нозі моїй, не дрімає мій сторож, не дрімає, не спить.
Ну що, брати, ми на стелі. Давайте подивимося, де наш шеврончик. Ось він. Починаємо, хлопці. Ось наш шеврон, який ми посвятили цьому року.
Сонце не вдарить тебе, і місяць пройде стороною. Господь, ти піднімеш мене, ти поставиш мене над горою. Сонце не вдарить мене, і місяць пройде стороною. Господь, ти піднімеш мене, ти поставиш мене над горою.
Всім доброго дня. Ми, як військові капелани, хочемо подякувати всім, хто долучився до нашої поїздки сюди, на схід, до наших захисників. Ми провідали около десяти підрозділів, передали від вас вітання. І хлопці дякували вам за те, що ви допомагаєте, за те, що не забуваєте їх, за їх вашу підтримку. Дякуємо вам і від нас також.
Також хочемо подякувати нашим захисникам, низький уклін їм і велике дякую за те, що вони кожен день, кожну секунду, не жаліючи свого життя та здоров'я, захищають нашу Україну. Дякуємо, наші дорогі захисники.
Дякую.
Дякую.